Про плани нового президента США Дональда Трампа детальніше розповідає видання Associated Press. Тож я пропоную послухати детальніше про обіцянки сорок сьомого, який приступить до своїх обов'язків у січні двадцять п'ятого року. Дональд Трамп заявив, що не буде диктатором за винятком першого дня. Це цитата. За його власними заявами, у нього багато справ у той перший день у Білому домі, що припадає на двадцяте січня. Звісно, ми з вами почнемо з того, що стосується війни, адже Дональд Трамп неодноразово заявляв, що може врегулювати війну між Росією та Україною ну буквально за один день ще до інавгурації. Його прес-секретарка сказала Fox News, що тепер він зможе створити мирну угоду між Росією та Україною. Пізніше вона додала, у перший день це включає посадити Україну та Росію за стіл переговорів, аби покласти край цій війні. Кінець цитати. Коротко і завуальовано, особливо зважаючи на той факт, що у своїх передвиборчих промовах Дональд Трамп запевняв, що завершить війну за двадцять чотири години ще до того, як стане президентом офіційно. Цікаво також, якими будуть стосунки США та ка ен ер, адже під час кампанії Трамп обіцяв запровадити мита на імпортні товари, зокрема з Китаю. Він стверджував, що такі податки на імпорт збережуть робочі місця у промисловості Сполучених Штатів, скоротять федеральний дефіцит і допоможуть знизити ціни на продукти харчування. Він також назвав їх центральними у своїй програмі національної безпеки. Дональд Трамп запропонував принаймні десять відсотків загального тарифу на імпортні товари, шістдесят відсотків мита на імпорт товарів з Китаю і двадцять п'ять відсотків мита на усі товари з Мексики, якщо не більше. Дональд Трамп також прагне змінити кліматичну політику, спрямовану на скорочення викидів парникових газів, що сприяють підвищенню тепла на планеті. За допомогою виконавчого наказу у перший день він може скасувати захист навколишнього середовища, зупинити вітрові проєкти, знищити цілі, цілі адміністрації Байдена, які заохочують перехід на електромобілі, і скасувати стандарти для компа-, для компаній, щоб стати більш екологічно чистими. Його список також включає початок масової депортації мігрантів, скасування політики адміністрації Байдена щодо освіти, реорганізацію федерального уряду шляхом потенційного звільнення тисяч федеральних службовців, які, на його думку, таємно працюють проти нього, і помилування людей, заарештованих за участь у заворушеннях у Капітолії шостого січня дві тисячі двадцять першого року.
Виступаючи минулого місяця на своєму мітингу у Нью-Йорку, Трамп сказав: «У перший день я започаткую найбільшу програму депортації в американській історії, щоб вивести злочинців. Я врятую кожне місто та містечко, які були захоплені та завойовані, і ми посадимо цих злісних і кровожерливих злочинців у в'язницю, а потім виженемо їх до біса з нашої країни якомога швидше». В одному зі своїх перших кадрових повідомлень Трамп оголосив через соціальні мережі ввечері в неділю, що він призначить Тома Хомана, свого колишнього виконувача обов'язків директора імміграційної та митної служби, відповідальним за всю депортацію нелегальних іноземців назад до їхньої країни походження.
Це центральна частина порядку денного Трампа.
Трамп може наказати своїй адміністрації розпочати роботу відразу ж, коли він прийде на посаду, але набагато складніше фактично депортувати майже одинадцять мільйонів людей, які, як вважають, перебувають у Сполучених Штатах нелегально, пише видання. Для цього знадобляться величезні навчені правоохоронні сили, величезні центри ув'язнення, літаки для переміщення людей. Трамп заявив, що застосує закон про чужоземних ворогів. Цей рідко використовуваний документ тисяча сімсот дев'яносто восьмого року дозволяє президенту депортувати будь-кого, хто не є американським громадянином і походить з країни, з якою оголошена війна або існує загроза чи спроба вторгнення чи грабіжницького вторгнення.